Доброго ранку! Ось такий у мене сьогодні сніданок. Хліб, хумус, огірки, абрикос, кава, цукерки. Дуже важливо їсти саме те, що вам смакує. Тоді таке схуднення стане способом життя, і ви зможете легко контролювати свою вагу навіть після того, як вже дійдете до своєї цілі. Інакше при заборонах ви будете весь час бігати від дієти до дієти, від марафону до марафону, бо це буде простим знущанням. Я вже не раз проходила цей шлях. Все, від завтрашнього дня на дієту, але сьогодні об'їмся, а може тепер спробую інтервалку, а давай на розгрузку. І ні до чого гарного це ніколи не приводило. Просто постійна боротьба. Тільки зараз, трошки більше місяця, я нарешті прийшла до цього усвідомлено. Я більше не борюсь із собою, я слухаю себе. І якщо ти зараз тільки на початку, не маєш досвіду, але дійсно маєш бажання усвідомлених змін, то не тягни все сама. Знайди гарного нутриціолога, але який дійсно допоможе і не нашкодить, без заборон, без тиску, без не можна. Того, хто працює не тільки з їжею, а й з головою. Просто важливо вміти вчасно вимкнути емоцію і включити голову. А чи дійсно мені це зараз потрібно, чи я просто хочу заїсти якусь свою емоцію? І при цьому, якщо тобі дійсно чогось хочеться, не душити це в собі, не забороняти, а дозволити. З любов'ю до себе, без переїдань. Якщо ти в пошуку такої людини, з радістю поділюсь контактами однієї чудової дівчини, яка пройшла нелегкий шлях і має дійсно класний досвід і допоможе тобі. Тому, якщо тебе це зацікавить, пиши в коментарі, залишу контакти.
We can come back, but the time is gone. I'm run, run, running to escape from your love. Don't lie, 'cause I know your heart. Don't try, try looking for someone to forget.
'Cause I gave you my whole life, and instead you gave me nothing, and you left me here lonely.
Заїхала в Пузату, взяла собі обід. Знову фокус пригає. Ну, будь ласка, рис і рибу. Взагалі в Пузатій хаті дуже туго з рибою, дуже там її мало. Якщо піст, то реально нема що її брати. Це дуже смачно. Зараз поїм, буду наводити порядки в офісі. І вийду, дай Бог, в ефір.
We can come back, but the time is gone. I'm run, run, running to escape from your love. Don't lie, 'cause I know your heart. Don't try, try looking for someone to forget. 'Cause I gave you my whole life, and instead you gave me nothing, and you left me here lonely, here lonely. Hey, hey. I was lost on my own way. I will never be the same girl. But someone told me never love.
Не знаю, чи ви помітили, але я змінила свій фокус. Якщо від початку я говорила про ціль мінус 30 і вся увага була на цифрах, то в самій трансформації я зрозуміла, що важливе зовсім інше. Я все ще хочу досягнути своєї мети, але це вже не про кілограми. Зараз мій фокус на зовнішньому вигляді, на комфорті у своєму тілі, на внутрішньому стані, який змінює все, і вже як побічний ефект вага знижується. Саме тому я навіть змінила назву каналу. Від початку було Дар'я моя ціль мінус 30, тепер Дар'я моя трансформація. Бо тепер це про щось більше, глибше, справжнє. Це шлях, де я дозволяю собі їсти те, що люблю, але вже не хочеться переїдати. І хочеться усвідомлено обирати для себе краще. Бо нарешті я люблю себе не за результат, а просто так. Буду їсти зараз морозиво.
І якщо ви маєте ціль скинути зайві кілограми, і вам хочеться морозива, сміливо йдіть і їжте. І повірте, при цьому ваша вага все одно буде знижуватись, не буде зриву і бажання потім піти і з'їсти відро того морозива. Важливо закривати свої потребності. Не знаю, як буде українською мовою.
We can come back, but the time is gone. I'm run, run, running to escape from your love. Don't lie, 'cause I know your heart. Don't try, try looking for someone to forget.
Лишилась у мене ось така одна сукня 40-42 на запах за 400 гривень. Вона дуже гарно сідає по фігурці. Такі тут гудзики. А можливо, хтось захоче, пишіть, відправлю вам. І ще одна є. А інша сукня в ось такому принті, ідентична, також на запах, 40-42 розмір. Ось це, до речі, мій магазинчик D&B. Посилання є в описі до каналу. Ось така на запах 40-42. Дуже гарно буде виглядати на фігурці. Прям дуже гарно. 400 гривень, дві останніх, забирайте, пишіть. Відправлю вам Укрпошта, Нова пошта. В нас погода така. Молнія, гром гримить. Гримить. Це просто гром, але ти не можеш це адекватно сприймати, реально. Спочатку була сильна молнія. Блискавка, не молнія, блискавка. Я в таких випадках навіть закриваю вікна, бо мені завжди з дитинства говорили, що це, ну, так би, це таке є, що дуже небезпечно, якщо телефони. Тому я стараюсь відразу все зачиняти, щоб не притягнути блискавку. Також в залишку за 500 гривень є ось такий варіант сукні. По-перше, розмір, їх залишилось 3, здається. Розмір тут у нас іде 48-52, верх софт, спідничка віскоза. Їх залишилось 3, 500 гривень. Вона повністю оверсайзна. Тут широка спідниця, перед трошки коротший, ніж спинка. Спинка подовжена. Ось така у мене вечеря. Хот-дог і кава.
Угу.
На Оболонь дивитися. Ну, вообще хорошо, я сразу же.
Ми вже їдемо з офісу. Додому ми їдемо, так?
Ага. А мені нравится, що
Да? Подивимось, що купив мій чоловік. Він був сам у магазині. Тут бачу цибулю і картопля. Треба перевернути телефон, неправильно взяла. Давайте разом подивимося, що він купляв. Він був сам у магазині на ринку. Цибуля, молода картопелька. <clears throat> Так, що в нас тут? Фарш. Фарш. І овочі. І все. Нічого цікавого. Нічого. Огірочки і помідори. Але так пахне зелень. І ось це. Ось. Що купив мій чоловік. Знаєте, що я зараз роблю? Нічого. Граюсь зі своєю Авророю. Кішечкою любимою моєю. На цю даму прелісну. Яка вона гарна. Знову кава приніс тільки що чоловік. Це, напевно, третя за сьогодні. Я п'ю десь 2-3 на день. І буде ще сьогодні один прийом їжі. Зараз готую чоловік. Сьогодні у мене такий насичений день по калоріям. Але я відчуваю себе комфортно, я не переїдаю. При цьому абсолютно не зайва їжа. Кошечка, моя любима. Мені дуже подобається мій манікюр. Дуже люблю таку форму. Ідемо дивитись, що приготував мій чоловік нам їсти. Макарони, фарш, салат. Звісно, для ужина макарони не очень, але якщо чоловік приготував, це гріх не з'їсти. Вкусно очень. Вам Кошечка маленька спить. Крошечка. Бабусечка. Ось в такому стані зараз мої плечі.
Перший раз я настільки сильно згоріла, все-все облазиться. Зараз вже після душу зволожила лосьйоном і хоч трошки краща ситуація. Тут те саме. Наношу зараз свій догляд від Medipeel, сиворотка і крем. Дуже він мені подобається цей вечірній догляд. І буду відпочивати.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. I'm constantly.